Служба безпеки зібрала доказову базу на колаборантку, яка переховується на тимчасово окупованій території України. Нею виявилась мешканка Луганщини, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом. Після захоплення території селища Троїцьке вона погодилась очолити так зване управління бухгалтерського обліку та фінансового забезпечення.
На своїй керівній посаді вона виконує контроль за виконанням та фінансовим забезпеченням підрозділів агресора, що знаходяться на території Луганщини. Крім цього, формує кошторис та забезпечує відповідний розподіл місцевого бюджету за призначенням окупаційної адміністрації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один, тобто за добровільне заняття посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, у тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора у складі організованої групи.
Зловмисниці загрожує від п'яти до дванадцяти років тюрми. Відкриття та документування незаконних дій проводилося співробітниками С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.